Шановні колеги, дорогі ветерани, щиро вітаю вас з нагоди 23-ї річниці управління Державної охорони України. Нам з вами доводиться працювати у надзвичайно складний період для нашої держави. Події на Майдані, анексія Криму, збройна зовнішня агресія на сході держави стали найгострішими та найболючішими для нашого суспільства. У квітні зведений бойовий загін управління Державної охорони України одним із перших взяв участь в антитерористичній операції у Донецьку. А в травні, вступивши в бій, провів зачистку в районі гори Карачун. Своїм прикладом рішучих і професійних дій ми надали поштовх для активності антитерористичної операції. За мужність і героїзм військовослужбовці управління державної охорони були відзначені високими державними та іншими нагородами. Сьогодні наше першочергове завдання – збереження позитивної динаміки, яка склалася у виконанні завдань, покладених на управління державної охорони України та підтримання його іміджу на високому рівні. Висловлюю всьому особовому складу управління щиру подяку за службу. Впевнений, що ви надалі на високому професійному рівні будете виконувати свої службові обов'язки, станете взірцем сумління та військової гідності. З честю через усе життя несіть високе, горде звання військовослужбовця управління Державної охорони України. Зичу вам і вашим родинам міцного здоров'я, щастя, сімейного затишку та миру, натхнення й оптимізму. Здійснення всього задуманого на довгі і довгі роки. Нехай кожен наступний день вашого життя буде сповнений корисними справами, успіхами і новими здобутками. Зі святом вас!